Ближче до Європи Івано-Франківськ відвідав генконсул Республіки Польща у Львові Ярослав Дрозд. Дипломат прибув напередодні відкриття в Івано-Франківську консульського пункту сусідньої країни. Від суботи він буде розташовуватися в окремому приміщенні на вулиці Короля Данила. Ця подія, на думку польського консула, є логічним продовженням активної співпраці Івано-Франківщини з Польщею. А відтепер між регіонами дружба має стати ще міцнішою.
Dla mnie jest bardzo ważne, żeby jeździło jak najwięcej ludzi nawzajem do Polski, z Ukrainy,
Передусім ми очікуємо на пожвавлення візитів української і польської молоді, школярів, студентів, інших категорій. Це дуже важливо, адже міцна дружба починається з юних років, у тому числі і між народами.
z Polski na Ukrainę i żeby było dużo młodzieży, żeby dużo jeździło.
Втішені новому етапу співпраці і в облдержадміністрації. Губернатор Михайло Вишиванюк заявив про майбутнє пожвавлення економічних та культурних відносин, а також про нові можливості в освітянській і медичній галузях. Загалом відтепер прикарпатці стануть ще ближчими до Європи, зможуть вивчити Євросоюз зсередини.
Нам надзвичайно важливий польський досвід вже життя перебування в Європейській Унії, бо так чи інакше, рік пізніше, ну, якщо не цього року, то наступного року, але я переконаний і думаю, що цього року наша влада підпише з Європейською унією договір про вільну зону вільної торгівлі і про асоціацію. Сам Бог велів нам бути членом цієї унії.
У відповідь генконсул Польщі у Львові заявив про свою готовність бути послом Західної України у своїй рідній державі. Адже Івано-Франківщина цікава і з туристичної точки зору. Багато об'єктів та історичних подій поєднують колишню Станіславівщину з польським народом.